Муніципальна пожежна станція вартістю понад сорок мільйонів гривень вже за кілька місяців запрацює в селі Озеряни Варвинської селищної територіальної громади. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки підтримці міжнародного проєкту «Підтримка державного та муніципального управління надзвичайними ситуаціями в Україні», який впроваджується за підтримки джі ай зет за дорученням Федерального міністерства економічного виробництва та розвитку Німеччини.
До пожарного депо закінчиться в вересні місяці. Щось там тоді виріжуть, щось додати і все.
Варвинська громада співпрацює з даним проєктом уже понад два роки.
Тоді, ну, не треба, ми тоді перший раз вони не об'являли, що ми були учасниками проекту з німецьким урядом, який відбувся в січні місяці. Наша делегація їздила у Бонн, після чого було все, все було обговорено, будівництво, пройшли навчання. І фахівці, і з лютого місяця розпочалось будівництво пожарного депо в селі Озерян. Це дуже важливий об'єкт. Таких в Україні буде три пожарних депо, одне в Чернігівській області, Варвас, Варвинська громада, село Озеряни, інша буде в Полтавській області і в Житомирській. Тобто це три пілотних проекти. І за, за підтримку німецького уряду проєкту ГІС проводиться це будівництво. Будівництво, е, німецький уряд підійшов до цього, до будівництва більш детально, в зв'язку з тим, що це не просто, що купити автомобіль і забутись про нашу громаду, але він, але вони хочуть і роблять все, щоб побудувати, навчити фахівців, обладнання, техніка, все буде сучасне, щоб це була показова пожежна частина не тільки у нашому Прилуцькому районі, а й в Україні.
третього червня хід будівництва особисто перевірив директор проєкту Крістіан Пошман. За його словами, створення муніципальних пожежних станцій – це перевірена часом європейська практика. Ідею запозичили саме з німецького досвіду, де така модель дозволяє громадам самостійно забезпечувати пожежну безпеку на місцях.
Deutschland und in Österreich, in Holland, in Belgien, hat ungefähr zweihundert Jahre gedauert.
Ну, оцей весь розвиток і не тільки в Німеччині, а також в Австрії, Нідерландах і Бельгії, це тривало десь двісті років такий розвиток.
Der Ursprung lag bei Napoleon. Damals hat sich über viele Jahre so eine Kultur entwickelt, mein Feuer, mein Problem.
Першопричини вони знаходяться в часах наполеонівських. Така культура була розвинулася свого часу, постала, що, короткими словами, моя пожежа, моя проблема.
Deshalb gibt es zum Beispiel in Deutschland ungefähr fünfunddreißigtausend unabhängige Feuerwehren, aber nur etwa dreißigtausend Berufsfeuerwehrleute.
Тому в Німеччині існують понад тридцять п'ять тисяч незалежних пожежних е, частин. Але всього в нас професійних пожежних по країні тільки тридцять тисяч чоловік. Що це означає? В нас існує така система, що дев'яносто відсотків площі нашої країни покриваються роботою добровільних пожежних одиниць.
Das bedeutet, in Deutschland werden etwa neunzig Prozent der Fläche nur von freiwilligen Feuerwehrleuten Частин.
Шлях в Україні, напевно, що досить ще довгий і тернистий буде в ту сторону, але ми хочемо вже такими прикладами перші такі прецеденти створити.
Bis dahin ist es noch ein langer Weg, aber wir hoffen, mit so einer Anlage einen Impuls zu setzen.
Як говорить Крістіан Пошман, розвиток муніципальних пожежних служб є невід'ємною складовою процесу децентралізації та підсилення ролі громад у системі цивільного захисту.
Es ist eine sehr
Перша моя реакція в цьому плані, я хочу сказати, що треба найперше слово сказати децентралізація. В зв'язку з тим, що ми всі знаємо, Д С Н С є дуже ангажованою, активною організацією, дуже важливою організацією, дуже оснащеною організацією, але площа України як країни є величезною, і тому за допомогою розміщення відповідних, відповідної мережі, значить, створення місцевих пожежних частин, таких опорних пунктів, ми таким чином організовуємо децентралізацію також і в цій сфері. В зв'язку з тим, що Д С Н С зараз в ході війни має відповідні завдання, які ми знаємо, рятувальні завдання і так далі, то важливо на місцях створити відповідну допомогу в плані поборення пожеж і інших подібних випадків.
Варвинська громада стала однією з трьох пілотних, відібраних у межах даного проєкту. До ініціативи долучилися ще Полтавська та Житомирська області. Відтак йдеться не лише про створення будівлі чи передачу техніки. Важливо забезпечити повний комплекс заходів, який дозволить громаді реально і стабільно функціонувати у сфері пожежної безпеки. Саме тому команда джі ай зет ухвалила рішення зробити акцент не на кількості охоплених громад, а на якості реалізації проєкту в пілотних територіях.
Значить, ми обрали комплексний підхід. Раніше, ну, були такі приклади, що, наприклад, є, коли ми підтримуємо якусь громаду, то є трохи навчання, трохи якогось технічного оснащення дається і все. Звичайно, можна розсіювати, сто громадам якусь трохи допомогу надати, але ми не цей підхід обрали. Ми обрали такий проєкт, де ми взяли тільки три громади, але інтенсивна підтримка. І тут комплексна підтримка йде. Техніка, будівля, оснащення технічне, також і адміністративна підтримка. Тобто ми хочемо, щоб це все відбулося цілісно, щоб створився приклад, щоб створився такий маяк, такий взірець, значить, до якого, на який би дивилися, і інші прагнули би так до цього взірця.
Площа майбутньої станції в Озерянах – чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Як розповідає керівник проєкту з будівництва пожежної станції Ігор Кравець, наразі вже виконано тридцять п'ять відсотків від загального обсягу. Вже повністю готова будівля буде оснащена всім необхідним для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Особливу увагу приділено і енергоефективності та функціональності об'єкта.
Це перший в Україні проект, аналогів немає по будівництву таких пожежних станцій, яка буде спрямована на забезпечення пожежної безпеки в, саме в цій громаді. На даний момент виконані в повному обсязі земляні роботи, залиті бетонні фундаменти, фундаментні балки, такі ж також підбетонки. Також іде монтаж металевих конструкцій, після чого буде облицювання сендвічем панелями, які знаходяться вже на об'єкті. Також буде монтуватись потім криша, яка передбачає монтаж в майбутньому сонячних панелей.
Проектом передбачено три е, місця для паркування великогабаритних автомобілів. Е, Також буде в адміністративна частина буде, буде знаходитись диспетчерська, там же буде спортивна зала, кімнати відпочинку, душові, зала навчань. Тобто це буде повноцінна функціональна споруда, яка повністю себе забезпечує.
Нова станція замінить нинішній пожежний підрозділ, який функціонує в Озерянах з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Як розповідає начальник Володимир Кононенко, зараз тут працює десять фахівців. В наявності мають одну одиницю техніки. За рік команда виїжджає на понад тридцять пожеж і обслуговує п'ятнадцять населених пунктів Варвинської громади. Рятувальники кажуть, функціональне та сучасне приміщення дозволить значно покращити умови роботи рятувальників, а також скоротити час прибуття до місця події, оскільки нова пожежна станція буде охоплювати усю Варвинщину.
По громаді дуже багато всяких надзвичайних ситуацій, і тому е, будується ця пожежна частина. На новому місці, казав, із новою технікою лучше працюється. Так що я думаю, що і буде швидше будемо виїжджати, приїжджати на місце по- ситуації. Е, В цьому плані я думаю, що все буде дуже покращиться.
Завершити роботи по будівництву пожежної станції планують вже у вересні цього року. Очікується, що досвід реалізації цієї ініціативи стане прикладом для інших громад Чернігівщини та України.